Я вам розповім про оберіг, який я знаю більше 30 років. Це оберіг зі звичайної солі. Сіль наче губка вбирає негатив. Обрядів із сіллю всі знають багато. А я поділюся з вами, як зробити дуже простий і дієвий оберіг із соли. Цей оберіг треба робити тільки на повний місяць. Він працює даже у тих, хто не дуже вірить у магію. Але сіль треба взяти звичайнісіньку, кам'яну, бажано велику за розміром. Вона не повинна бути йодована, бо тоді оберіг не вийде. Морську теж не треба брати. Ще треба взяти або пляшечку, або маленьку торбинку. Потім візьміть сіль у праву руку, жменю, і нашепчіть на неї такі слова. Сіль солона, а я ім'я від усякого зла захищена. Сіль зло вбирає, крізь себе пропускає, а я ім'я лиха не знаю. Та буде так. Потім сіль пересипте у торбинку або пляшечку, промовляючи такі слова. Захисти, збережи, оборони, зло й людську заздрість відведи, ні в тіло, ні в душу скверни не пусти. Та буде так. Оберіг носіть з собою в сумочці. Його можна оновлювати, але на повний місяць.